Зараз не час для сором'язливості, зараз саме час для наполегливості, і потрібно стукати в усі двері і йти до кінця. Усім привіт, мене звати Ольга, мені двадцять сім років. Зараз я працюю проєктним менеджером компанії MustHave, це український бренд одягу. У дві тисячі двадцять другому році я працювала по спеціальності інженером-землевпорядником, але на початку повномасштабного вторгнення наш проєкт закрили, і я залишилась без роботи. Це були такі важкі часи, коли я намагалась знайти роботу, шукала себе, але всі спроби були марні. І, чесно, в той момент відчувала себе як в замкнутому колі, коли ти робиш якісь спроби, вони невдалі, і ти зневіряєшся і думаєш, що ти такий один, і не знаєш, чим тобі далі займатися і ким ти є. В той період мені натрапила можливість взяти участь в благодійному проєкті Women for the Future. Це проєкт був реалізований від Happy Monday, і я вирішила подати свою заявку. Проєкт Women for the Future дав мені цей нетворкінг і підтримку, тому що я зрозуміла, що я така не одна. На першій зустрічі з керівницею проєкту я визначила для себе головні цілі, які я ставлю перед собою на цей проєкт, а також е- на цій зустрічі звучало те, що найкращі там історії будуть зняті на відео, і я хочу сказати, що це справдилось. Сьогодні я сиджу тут і знімаюсь в цьому відео. Мрії збуваються. До цієї точки, коли я описала ту роботу, якою я хочу займатися, до цього призвели попередні зустрічі з менторкою, де ми аналізували там мої сильні сторони, зони розвитку. І якось так склалося, що мені ментор сказала, що в них, можливо, буде відкриватися вакансія в відділі розвитку бренду, і я пішла на співбесіду MustHave і отримала свій job offer. На цьому проєкті я ще раз собі протестувала і довела те, що саме головне – це дисципліна. Мотивація, я вважаю, живе недовго. Мотивація потрібна для того, щоб почати, а дисципліна для того, щоб продовжити і не здатись, і дійти до кінця. Протягом життя людина змінюється, і в певний період часу вона може змінювати свою роботу, свою зайнятість. Тож я хочу сказати, що навіть якщо зараз ваші спроби були невдалі, то не потрібно просто опускати руки і продовжувати щось робити, досліджувати себе, приймати себе таким, який ти є зараз. Навіть якщо ти зараз відчуваєш, що в тебе опущені руки, що ти один, всі знають, чим хочуть займатися, а ти не знаєш. Просто прийми цей стан, що все буде і все прийде. Дай собі шанс змінити своє життя на краще.